Про вибух та загорання в котельні телефоном повідомили працівники. За лічені хвилини на місце прибувають всі оперативні служби.
Внаслідок порушення технологічного процесу сталася розгерметизація магістрального газопроводу середнього тиску. В котельні виникла пожежа. Внаслідок цього виникла загроза відключення від теплопостачання близько 250 будинків, серед яких лікарні, дитячі будинки, будинки інфраструктури та понад 3 тисячі громадян.
Котельня знаходиться в спальному районі Чернівців біля проспекту Незалежності, тому надзвичайники вимушені провести евакуацію людей з навколишніх будинків.
Особовим складом, не задіяним в гасінні пожежі, проводиться поквартирне оповіщення та евакуацію людей з рядом стоячого житлового багатоквартирного будинку.
Поки пожежники гасять уявне полум'я та не дозволяють вогню розповсюдитися на більшу територію, поблизу котельні знаходять ще й невідому коробку. Експерти вибухотехніки констатують, в ящику протитанкова міна.
Було встановлено, що там знаходиться противотанкова міна з взривателем. Ну, по зовнішнім ознакам оцінена як учбова, 6,5-7 кг в тротиловому еквіваленті протитанкова міна оцінюється.
Кінологи з собаками оглядають всю територію, не знайшовши більше небезпечних предметів, беруться за знешкодження міни. Робота клопітка і ризикована. Вибухотехніки вирішують коробку підірвати.
Ми тут застосували один із способів, враховуючи ті засоби і средства, і спеціальне обладнання, яке у нас є. Як бачите, немає у нас вибухозахисного костюму, ну, тобто, як мінімум, але пользуємося то, що маємо. Тобто, певним чином себе, наскільки можливо, ми захищаємо.
Зрештою, небезпеку вдалося ліквідувати. Всі оперативники спрацювали злагоджено, навчання пройшло успішно. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.